Шановні, це «Упс! А що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! 13-й воїн все. Нарешті це трапилось. Послідовника Гіркіна та обожнювача Лисого з Вагнерс Єгора Гузенко з позивним 13-й затримала поліція, коли він приїхав додому.
Меня задержали, сколько меня будут держать, я не знаю. Если у кого-то есть возможность меня как-то вытащить, то вытаскивайте.
Затримали мразоту не за те, що він мразота, а за те, що він дозволяв собі критикувати мразот з Кремля і називав Путіна дідом та вимагав його відставки. А ще казав правду про снарядний голод та стан справ на фронті. Ну і, звісно, традиційно критикував батальйон Ахмат.
Все это будет проходить у нас здесь, на площади Ленина.
Відео просто через те, що є ведучий, не дуже часто, коли когось затримують, є ведучий, який не розгубився, і він просто, ну, нічого не відбувається. Все це буде проходити у нас на площаді Леніна. У вас на площі Леніна вже все прямо зараз відбувається.
Позже, к 18:00, мы плавно перемещаемся с вами в наш замечательный парк Кура.
Замечательний парк, де вас покладуть в підлогу, якщо ви скажете, що з війною щось не так.
Где с Днем города вас поздравят кавер-группа «Качели», город Пятигорск,
Кавер-група «Качелі». Це не вона там прямо зараз?
и кавер-группа «Шестое чувство».
Вот бы 13-му шестое чувство, конечно, он бы туда не попал.
«Шестое чувство», город Георгиевск. Мы приглашаем всех вас.
Що це за сюр? Це просто комедія.
Мы приглашаем всех вас во всем поучаствовать, все увидеть, услышать и все попробовать.
Це 13-й коментує виступ ведучого.
Давайте вот, смотрите. Что ты смотришь, Денка? Я твой рот.
Слухайте, раптом вам захочеться трошки посумувати з приводу того, що 13-го заарештували і прямо зараз, ймовірно, саджають на пляшку. Просто хочу вам нагадати, що ця людина 10 років воювала і докладала зусиль до окупації українських територій, вбивала українців, виступала ідеологом вбивства українців. Це наш ворог, це дуже небезпечний ворог. Він вів за собою людей, користувався повагою серед військових. Тому прибрати такого ворога навіть руками якоїсь там провінційної поліції. Це для нас гарна новина.
Слушай, ну он же этого хотел, да? Сам пришел, да? Он напрашивался. Он же этого хотел. Он напрашивался.
Russian Women Moment. <laughs> Он же этого хотел.
Да.
Музика дуже крута. Це шестое чувство, мабуть, виступає вже.
Задержали меня сотрудники, причем, когда задерживали, еще и лупили. Я впервые приехал домой, и вот так меня встретил родной город.
Тепер в нього два варіанти: більш-менш швачкою, як Гіркін, або погірше, як у Пригожина. Вічний польот. Замах на святе. Українські дрони масово полетіли знайомитись з російською інфраструктурою, після чого в Воронежі та Пермі запалали НПЗ.
Вот, нефтебаза горит прямо сейчас. Охереть. Еще и в МС как будто бы прилетел. Если что, со стороны СХТ.
СХТ, ПТН, ПНХ. Борисоглєбську захворів аеродром.
Сейчас соберем, ёпта. Поступил в продажу новый мотор. Кому нужен, обращайтесь.
Слухайте, руські, вони дебільні просто. Ну, ніколи так не робіть. Це максимально вибухонебезпечний девайс. Ви не знаєте, типу, вибухнув він, ні, це двигун, чи це бомба, яка там в двигуні. Його знає, навіть палкою не можна торкатись всіх цих речей. Десь щось таке ви бачили, що в тій стороні впало, навіть не йдіть туди. Ніколи, і всім скажіть, дітям, знайомим, не можна це робити. Вони п'яні дебіли. Було вже багато таких випадків. На жаль, зараз воно не але вирогідність була дуже висока.
Не трогайте вы ничего.
Єбать! Мені через екран лячно. Ха-ха! А в Білгородській області в небі побачили наш реактивний дрон. Він кудись дуже швидко полетів і якимось дивним чином вибухнуло найсвятіше місце для всіх росіян – спиртзавод. Упс! Знову і знову наші пташки не помічають червоні лінії та виносять критичні об'єкти орків. Цікаво, що буде, коли реактивних дронів стане більше. Я думаю, спиртові заводи по всій Росії перетворяться на пари спирту. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та пишіть коментар в підтримку. Ці коментарі дуже допомагають просуванню відео.
Зручне місце для складу. Трошки про російську адекватність. В Курському Курчатові війська РФ зробили склад боєприпасів в 5 кілометрах від Курчатівської АЕС. Звісно, що довга така жирна ціль існувати не може. ЗСУ теж захотіла зберігати там свої боєприпаси. А що нам не можна? І ось запустили їх прямісінько туди.
А, ну тут, видишь, солдатиков сейчас много выбежало. Может быть, и действительно у них какой-то запас был. Бахнуло вообще жуть.
Оце мешканці Курська обісралися, коли почули вибухи зі сторони АЕС. Каждий охотник желает знать. Під Костянтинівкою впав російський БПЛА С-70 «Охотник», у якого розмах крила 20 метрів. І це було його перше застосування, можливо, і останнє.
Самолетик. Пи***й. Долітались під, блядь.
Що саме там сталося, наразі невідомо. На відео видно, як безпілотник доганяє винищувач та збиває його ракетою повітря-повітря. В будь-якому разі, для нас це причудова новина і менше роботи для наших сил ППО. Енергобах. Черговий колаборант розклався на атоми. Іронічно, що на цей раз це був начальник фізичної охорони окупованої ЗАЕС Короткий Андрій. Після захоплення орками ЗАЕС він пішов на співпрацю та виконував воєнні злочини. А саме, як справжній поліцай, чинив репресії проти українців. Навіть встиг побути в партії «Єдина Росія». Але в ГУР подумали та вирішили, якщо він короткий, навіщо йому довге життя? <laughs> І ось його автівка оперативно злетіла в повітря. На місці колаборантів я б тікав кудись в тайгу, але й там безпечно б сильно не лазив, бо хто його знає, та білка на ялинці, вона білка чи перевдягнений агент ГУР? Корейське барбекю. Силам оборони України ракетним ударом вдалося ліквідувати одразу 6 північно-корейських офіцерів. Ще троє дістали поранень. Упс, а що ж там таке трапилось? <laughs> І вони ще щось там відкривають рота про іноземних найманців в Україні. Ці 6 корейців повинні подякувати ЗСУ за те, що їх нарешті звільнили від життя в диктатурі.
Терорист терориста миє. Виявляється, забивати жінок камінням, знищувати пам'ятки культури, вбивати невірних – це більше не злочин. Бо в Росії вирішили виключити Талібан зі списку терористів. Причому це рішення прийнято на найвищому рівні.
Министерство иностранных дел совместно с Федеральной службой безопасности и целым рядом других российских ведомств завершает правовую работу над процессом исключения движения талибов из так называемого террористического списка Российской Федерации.
Тільки-но ми казали, що Росія постійно знаходить собі дивакуватих союзників, і тут прям бінго. Ну що ж, це для нас дуже хороша новина в тому плані, що це на найвищому дипломатичному рівні демонструє країнам-представницям прогресивного світу рівень скаженості Росії. Тобто одна справа, коли, скажімо, ми там говоримо, вони вдарили там по лікарні, вони там ще щось, показуємо якісь відео. Це впливає на одному рівні на певний прошарок людей. А коли абсолютних дикунів, яких самі ж росіяни і внесли колись в список терористів, і ви знаєте, що вони роблять там з жінками, ну з ними неможливо взагалі ніяк співпрацювати, якщо цих дикунів виводять з цього списку, їх постійно запрошують, ми теж це висвітлюємо, на якісь офіційні події на найвищому рівні державному в Росії, з ними їм тиснуть руку, от на цей пітерський форум, цей економічний, вони приїжджали, ще там кудись. На освітній якийсь форум, при тому, що освіта жінкам недоступна взагалі в цій країні, в Афганістані, яким таліби зараз керують. Це все зайвий раз показує всьому західному і всьому прогресивному світу, що Росія – це дикуни, які підтримують всі ці дії. Ватра в Новосибірську. Знаєте, у будь-якої зброї є радіус дії. Storm Shadow – це 300 кілометрів, ATACMS – це вже 500. А у ГУР необмежений радіус. Моторні парубки підпалили обласне управління ФСБ в Новосибірську. Навіть там окупанти не можуть відчувати себе в безпеці. Прикольно, що наші спеці навіть зняли весь процес на відео. Оце після війни серіальчик буде. Ліквідація Киви, знищення літаків і осередків ФСБ.
Шановні, раптом ви ще не стали спонсорами нашого каналу, не купили собі спонсорство. Ви пропускаєте дуже багато чого цікавого. На нашому каналі в спонсорському відділі дуже багато унікального ексклюзивного контенту. Нещодавно вийшов огляд на курс Ольги Горбачової «Колесо грошей». Перша частина. І вже скоро виходить друга частина. Судячи з коментарів наших спонсорів, вони дуже сильно чекають. Коротше, знайдіть кнопку «Стати спонсором», натискайте, зможете подивитись огляд на Ольгу Горбачову, зможете подивитись пожежу в Києві величезну, де було купа гостей, зможете подивитись 5 побачень і ще багато чого іншого. Долучайтесь. Макіївський родничок 2.0. Розквітнув Донбас при Росії. Прогрес дійшов до того, що в Макіївці люди тепер п'ють воду з калюж.
Люди черпают воду на асфальте.
Не тому, що смачна, а тому, що іншої немає. Вже тиждень, як сталася аварія на водоводі, і вода просто фонтаном б'є з дірки в асфальті. Але ніхто не збирається робити ремонт. І так норм. Плюс можна відзвітувати, що в місті відкрили новий фонтан.
Сегодня уже будет четвертый день. Как нет в доме воды, но течет ручьем, фонтаном бьет из люка по улице Героев Сталинграда.
Росія перетворює тимчасово окуповані території України на подібні собі. Бо, як ми знаємо, на болотах комунальні підприємства буквально вибухають один за одним, коли починається опалювальний сезон. І це не внаслідок атаки дронами чи падіння метеориту. Це все через корупцію, російські та страх взяти відповідальність на себе.
До того довели, что приходится набирать вот это возле этого люка. Это ж мы не единственные. Люди выходят и набирают один-два ведра. Но это уже вообще, это уму непостижимо.
Всі, хто за нас на окупованих територіях, тримайтесь, ми повернемось, відновимо мир, відновимо цивілізацію і все буде гаразд. Школа вбивць. Цей день настав. На Росії офіційно почали навчати в школі дітей, що вбивство українців – це не вбивство.
Кирилл, давай Второй.
Какой?
Каково вот вам было, как вот вы себя чувствовали, когда вот вы самое первое вот убийство сделали?
Убийство. Это не убийство.
Ну, не убийство, но понятно вообще.
Виявляється, прийти в чужу країну і вбивати – це норм.
Это война.
Поражение живой силы противника произвел.
Вот-вот.
Там нету такого, как В компьютерных играх, там раз убил тебя, там оп, убил, там плюс 100 очков тебе, там все, красавчик. Там.
Просто судячи з цього коментаря, чувак, який прийшов до дітей, він, ну, дебіл просто. Там каже, немає такої в комп'ютерних іграх плюс 100 очков. А так? Бо люди думали, що там саме так, мабуть.
Не все, кто с нами воюет, украинцы, давай вот так.
Кстати, очень хороший вопрос.
Просто там много наемников, те, кто просто за деньгами туда пришел. Есть нормально, есть кого там мы.
А вчителька ще сидить і додає: так-так, вбивати це круто, всім домашнє завдання, когось вбити. Скажіть хто-небудь цій вчительці, що вона не отримає новеньку ладу за свого школяра. Чого вона така збуджена? Модний вирок. Тепер зрозуміло, проти чого насправді воює Росія. Проти моди. Ведучий популярного шоу «Модний вирок» зізнався, що їх програму закрили в день початку повномасштабного вторгнення. З формулюванням, що їх шоу – це пропаганда західних цінностей. <laughs> Тобто на Росії одягатись не як чмо – це злочин.
И каждый день, это была ежедневная программа, кроме субботы и воскресенья. Я ее вел. Потом началась... И нас закрыли в первое утро.
Це не через СВО чи не через війну. Просто люди шукати оцей орден, як його <laughs> носити. Якщо зніміть це немедленно і повісьте оцей орден, ну він має зрозуміти, що його важко знайти. Це якась штучна річ.
Сказали, что передача не актуальна. И мало того, нас обвинили в том, что мы несем западные ценности. Говорим о моде. Мода ж к нам пришла все-таки с Запада. Это все-таки Франция, это все-таки Италия. Ну, как ни крути. И запретили в целом говорить о британском стиле. Ну, как же англичанка-то гадит.
Он англосакс.
Она же гадит, как вы понимаете, нельзя. Американском стиле, ой-ой-ой, в джинсы, какой ужас.
Вони просто ще тоді не знали це пояснення від шамана, що а раптом, коли американці створювали джинси для своїх робітників, може вони няню Віку дивилися по телебаченню. Тому хто знає. <laughs>
Ой-ой-ой, в джинсы, какой ужас. Мы не носим ни футболки, ни бейсболки, ни шорты.
Шорти, до речі, так називаються від слова шорт, короткий.
И вообще не знаем, что такое кроссовки. Это мы как бы все.
Тут виникає питання, а що росіянам взагалі тоді носити? Адже сучасний гардероб – це цілковито західний винахід. Від бейсболки до шкарпеток. Залишається лише сарафан та лапті. Зрозуміло, чого в них в союзниках Північна Корея, бо там є всього 6 прикладів зачісок, затверджених партією. І якщо в тебе не така, 300 років таборів. А ще передаємо вітання зимовій курточці Путіна Лоро Піана за 1,5 мільйона рублів.
Бутік смітнику. І що ви думаєте, закриття програми «Модний вирок» на Росії не пройшло непомічено. В Держдумі запропонували росіянам одягатись на помийках. Руде створіння Мілонов вважає, що там часто зустрічаються перлини та вінтаж, а інколи навіть і нові речі. Упс! За простроченою їжею росіяни вже стояли в чергах та навіть бились за неї на помийках. Зараз їх закликають одягатись на смітнику. А наступне що? Жити на помийці? Так вони вже там живуть. Виходить, депутати просто підганяють все інше під стандарти російського життя. Нікому не потрібний детектив. Співачка Любов Успенська заявила, що в неї зникла донька. Здавалося б, всім може, сіла в кабріолет і рванула на захід сонця. Але адвокатка Успенської заявила, що Тетяну Плаксіну, так звуть доньку Успенської, викрали українські спецслужби, накачали наркотиками та змусили дати за кордоном інтерв'ю, в якому вона дискредитує проросійську позицію своєї мамки.
В связи с популярностью Любы, в связи с тем, что Люба явно встала на сторону власти.
Це Любов Успенська?
В связи с ее, мы знаем, что зависимостью завербована спецслужбами иностранного, понятно какого государства.
Упс! Мені, Діма, не зрозуміло, що ти смієшся. Коли вже нас хтось викраде та накачає наркотиками. Це жарт. Наркотики зло. Загалом, що якщо я вам скажу, що у доньки Успенської давно важкі проблеми з наркотиками. І, можливо, це через пропутінську позицію її матері. Так що донька могла спокійнісінько в іншій країні і не говорити на матір. Бо навіщо нашим спецслужбам такі нікому не потрібні люди? Хіба що чисто заради приколу. <laughs> Ну і наостанок. Аве Цезар! Франція відправить до України 12 САУ «Цезар», щоб мочити варварів. Іспанці відправляють до України бронеавтомобілі «Вамтак», щоб їздити та мочити варварів. А американська компанія AeroVironment відкриває в Україні завод з виробництва дронів Switchblade 600, щоб літати та мочити варварів. Оркам приготуватись.
Яхта, вітрила.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па!
Вітрила. В цьому світі тільки ми одні. Ялта, літо.
І ми з тобою закохані.